дев'яносто п'ятий квартал, салют і масові гуляння. Саме такою видалася п'ятниця у селі Підопригори, що на Лебединщині. Майже сто тисяч жителів області з'їхались в одне місце, аби відзначити прийдешнє державне свято День Незалежності України. Масштабами такого дійства були шоковані навіть актори студії «Квартал дев'яносто п'ять». Спецрепортаж Анастасії Комендантової.
Знайти собі місце паркування складно ще за кілька годин до концерту, бо щохвилини до яру прибувають партії нових автомобілів. Люди великими компаніями пішки долають десятки кілометрів, аби дістатися сцени. А все це для того, аби на власні очі побачити виступ легендарної студії «Квартал дев'яносто п'ять».
Мы второй раз приехали в, в это место, но такой атмосферы, как здесь, нигде никогда мы не видели. Это правда. Очень много людей, все позитивные, все красиво.
Супер атмосфера. Мы еще в прошлом году эту атмосферу прос- прочувствовали. А в этом году, по-моему, раза в два эта атмосфера лучше.
Артисти показують гостям свої найкращі та найвідоміші номери. Публіка шаленіє, і актори це відчувають.
Я привез жену на маникюр, скоро по своим делам уеду. Хоть минут есть на
Виступ всесвітньо відомих кварталівців не усе, чим дивували публіку того вечора. На свято завітали і місцеві артисти.
Падаю в небо, я падаю в небо і краю нема. І десь би мені зупинитися треба, та сили все менше, і ти вже давно не сам.
Серед виступаючих і ті, хто привезли на фестиваль авторські пісні. Юля Бухарєва сьогодні співає про батьківщину.
Подготовили две безумно классных песни. Одна написана как раз ко Дню незалежности Украины. Главное передать в песне, наверное, любовь к своей стране.
В цей час за лаштунками діти, які вже виступили перед публікою, приймають солодощі від чиновників, фотографуються і щиро радіють всьому, що відбувається.
Вся громада нашої області сьогодні зібралася в цьому місті подивитися концерт, поспілкуватися. Зібралися справжні патріоти, справжні патріоти своєї рідної української землі.
Я вітаю всю громаду Сумської області зі святом Спасу Яблучного і двадцять п'ятою річницею незалежності України, самим величним святом в нашій державі.
А ось по обидві сторони яру вже облаштувались майже сто тисяч жителів області. Більшість із них приїхали великими компаніями.
Дуже тепла, тепла атмосфера. Надо ж дожарити шашлички, бачите, м'ясо скільки в нас.
А ви великою компанією приїхали?
А ніхто? Великою, да, двадцять чоловік.
Проте кульмінацією усього заходу став момент, коли усі сто тисяч гостей в унісон почали співати гімн України. Традицію фестивалити у селі Підопригори організатори планують продовжити і наступного року та обіцяють додати події ще більшого розмаху. Анастасія Комендантова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.